Здоровенькі були. Що ж, давно не було відеооглядів на якийсь товар, і хочу вам показати, і самому цікаво, ось такий велетенський кулер від фірми Vinga. Чому я його придбав? Ну, по-перше, зацікавила дана моделька як по ціні, так і по характеристиках. По-друге, жодного огляду на Ютубі я за цей кулер не знайшов взагалі. Тому буде цікаво його протестувати і показати вам. І давайте дивимося. Це у нас кулер Vinga, кулер для процесору, ПК, модель CL3021. Це є великий кулер, як бачимо, тут упаковочка доволі таки серйозна. Що ми можемо бачити? Швидкість у нас показує 1500 обертів, повітряний потік 82, 6 теплових трубок. І основні характеристики, щось отут є трошки написано. Вентилятори у нас дві штуки, хоча в теорії 140 і 150. Ух ти. На картинці здається, що два однакових 150 мм вентилятор, такого ніколи не бачив. Ну, окей, і що тут ще цікаво? Крутиться від 800 до 1500 обертів. Ну, рівень шуму доволі таки непогано. 38 дБ на максимальному. 6 теплових трубок, гідродинамічний підшипник, що є плюсом, і підтримує, в принципі, усі сучасні материнські плати, ну, по факту, крім сучасного Intel. Там 1800 якийсь там сокет поки не підтримує, а так AMD AM4, AM5 взагалі без проблем. Тобто, і ціна даного кулька 1479 гривень. Ну, скажімо так, 1500 гривень ми получаємо велетенську башню з двома 140-ми вентиляторами, 6 теплових трубок, що за таку ціну думається, вау, типу, ніхрена собі. По розсіюванню вона може відвести 220 Вт тепла, що доволі таки непогано. Ну, найближчий аналог це якийсь там ID Cooling, я не пам'ятаю, я не знаю, які там назви. Ну, а самі такі популярні це були від Deepcool Assassin 3, 4, але там ціна у них під 3000 гривень. А цей за 1500, ну за 1500 купити щось подібного, ну, немає від слова зовсім нічого. Давайте ми його вскриваємо і будемо дивитись, що там цікавенького є всередині. Так, відкривається ось так. Всередині нас зустрічає зразу ось така Інструкція. Окей, запаковано це отаким чином. Так, та штука зразу впала, покотилась. Окрема коробенція у нас є. Давайте її поки відкладемо на бік. І спробую зараз. Так, ага, вентилятори у нас окремо. Вентилятор у нас 4 пін, але має бути перехідник. У нас два вентилятора. Тут у нас є гумки по боках, віброгаси. Модельки жодної не написано нічого. Абсолютно. Ну, звичайні такі вентилятори 140, скажімо. Так, другий діставайся. Так, два однакових. Окей, в будь-який момент можна, наприклад, вентилятори 140 замінити на будь-який інший, взагалі на easy, без проблем. Так, і радіатор. Угу. Чесно кажучи, на вигляд таке собі, насправді. Чому таке собі, зараз все покажу. Перше враження, ну, Китай. Ну, Китай, Китай, це ясно, що Китай, але, чесно, 6 теплотрубок, але дивіться. Коцка тут, царапина, я не знаю, видно, не видно, царапини тут. Тут сліди від пальців, тут сліди від пальців, тут якась коцка, і він трошечки, я не знаю, буде не видно, не видно, він такий чуть-чуть якийсь кривенький, здається. Ну ладно, менше з тим у нас поверхня, як це правильно, з площадкою, тобто у нас непрямий контакт, нікель, нікельована поверхність. Так, та й в принципі, башта як башта. Окей. Так, дістаємо коробенцію. Дивимося, там, ну, в теорії там нічого цікавого аж такого бути не повинно. Стандартний, мені здається, комплект. Все в одному ось такому мішечку. Так, давайте дістаємо. В комплекті у нас йде, ну, стандартні ось такі скобки. Чесно кажучи, кулера на скобках вже піднадоїли. Але окей, ось такий в нас є перехідник з двох вентиляторів, щоб підключати в один роз'єм. AMD Intel, в комплекті навіть малесенька якась термопаста, ще якісь гвинтики, болтики. Це у нас 1700 сокет, це нам не треба буде потрібно. 2011, навіть 2011, кстати, 2066.
Intel просто йде. Це нам теж не пригодиться, у мене AMD. А ось і AMD-шний сокет, і сама ось ця платформа кріплення, що, до речі, хоча б зразу плюс тим, що вона є металева, а не пластикова. Бо в деяких кулерах, найдорожчих, може йти пластикова така фігня, і вона буває тріскається. І таке може бути. Так, в принципі, ну що, ми побачили комплект, але перед тим, як тестувати даний кулер, ми його зрівняємо з тим, що в мене стоїть зараз. А зараз стоїть, до речі, його молодший брат Vinga CL3022. І, до речі, що можна сказати, теж 6 теплових трубок, прямий контакт, правда, один вентилятор, 120 мм, 1800 обертів. І тут, в принципі, такого нічого цікавого. І відсіює він 200 Вт тепла. Тепер питання. Ну, зараз, до речі, його покажу. Ось так він виглядає. Ось він зараз встановлений, працює. Без проблем. І от в мене виникає питання. Цей, до речі, він коштує 879, здається. В Росії 200 Вт. Тут у нас, в принципі, теж тих самих 6 трубок, але у нас іде, ну як, по факту то одне і те саме, тільки в нас йде дві секції, два вентилятора 140-х. Ну, а, до речі, чому один 150 показувало? Та ні, дві однакових. Два 140-х, і чому там 150? Ладно. І він всього-навсього на 20 Вт більше розсіює тепло. Ну, це дивно. Ладно, ми це все зрівняємо, а зараз ми протестуємо ось цей кулер. І так, запустив тести. Оце це тест на кулері у нас CL3022.
An error has been detected.
До речі, якісь вилітають помилки. Я не розумію, що за помилки, якщо все працює в мене окей. Ну, ладно, на то уваги не звертаємо. І, до речі, процесор зараз працює через, ну, оцей AMD-шний розгон через ПБО. І бачиш, у нас споживає 150 Вт. На початку було 160, тест тільки почався, одна хвилина. Скинув частоту до 4200 орієнтовано. І бачимо на стабільних 95 градусів, що таки, скажем, дофіга. Тобто кулер, який заявлено ось цей, має відводити 220 Вт. Ніхрена 220 Вт не відводить. А в теорії він навіть 150 Вт, скажімо так, підскаже. Ну, стрімлю і граю, взагалі ніколи ніяких нюансів по процесу не було. Що тут вилітає?
Фік його знає. Так, і дивимося, що частота дійсно 4200 95, можливо, через то і показує помилку, тому що 95 градусів це прям, воно та більше просто, напевно, фіксує на 95 градусах і все. І більше не дає розігнатися. І теплопакет у нас близько там. В принципі, все вірно показує. Знов котики щось скинули. Каєф. Окей, так що, одним словом, кульок ось цей з ПБО у нас не справляється. Так що можна ставити новий кулер і фіксувати, дивитися, як він справиться. І так, і ви знаєте, я стикнувся з дуже велетенським нюансом. Я про це навіть і не подумав. Башня у нас сама велетенська, там 160 з чимось міліметрів, корпус в мене вміщає до 170. В принципі, майже впритик. Но передній вентилятор, він впирається в оперативку, і відповідно десь наскільки у нас торчить вентилятор. Я не рубаю, типа розробник такий: what? Як це можна було таке зробити? Дуже інтересно. Я хренію просто. В такому випадку в мене корпус ніхрена не закриється. Тоді як варіант ставити вентилятор сюди і сюди. А наперед треба купити ще одні такі заглушки. І наперед ставити 120-ку. По-інакшому ніяк. Блін, ну це буде. Це повний аврал получиться. Получиться, тоді в нас ця взагалі охолоджуватися не буде. Та оце так прикол. Ну, тепер більш зрозуміло, чому це коштує 1500 гривень. Ви просто подивіться на оце. Що це таке? Що воно все тупо криве, піпець повний. Тренда якась, <laughs> короче, а не конструкція. Ага, тепер я зрозумів, чому вентилятор писало 140 на 150. Тобто, отак він має 150, а перевернути він має 140. Так, а я цей вентилятор поставив як 150, напевно. Неправильною стороною. Він має ставитися ось так, но це його не рятує. Все рівно він тупо. А ну, подивимося, яка. А хоча.
Ну там прям таки жорстко впритик. Треба це зняти і перевернути його в теорії. Зараз пробуємо. Що можу сказати, це один із самих таких карявих, кривих, блін, не знаю, як сказати, кулерів. Ну, то, що він вже кривий, то ясно, но ось ці заглушки, це просто защолки, це така діч, блін, тут вони дуже незручні. Вони вічно вилітають. Прийшлося зняти відеокарту, щоб нормально зафіксувати. Кулер відповідає приблизно 165 мм, як заявлено, але корпус у мене 170. У нас цей кульок, цей вентилятор випирає, і він виходить щось під 175. Тобто кришку я не закрию, але щось придумаємо. Найлогічніше, що я міг зробити, це зняти одну планку, і тоді він, скажімо, спокійно встає в свої місця. Але комп буде зараз без одної планки, ну, в принципі, на тестування температури це ніяк не повпливає. Фу, коротше, довбаний кулер, він тупо виніс мені мозги, блядь. З одною планкою витягнув, з одною планкою комп не стартує, поставив другу, зберігаю свій сейв профіль біоса, той, що там у мене там під розгін ОЗУшки, комп не стартує. What the fuck? Йомою, через сраний кулер, бляха, тепер собі парю мозги. Весело, потужно. І що не так? Ну що ж, все-таки зробив, запустилося на одній планці, коли скинув просто до заводських настроїв BIOS, пофіг на ту пам'ять, включив ПБО. І, в принципі, в такому випадку кулер тоді встановлений. Йоли-пали, окей, включаємо ОЦЦТ. І, в принципі, тут зразу з ходу можна дивитися на температуру, тому що на тамтому кулері у нас зразу практично довбається проц в сотню. Так, нагадайте, що у нас було. У нас було CPU, Extreme і Fixed. Так, окей, нажимаємо старт. А, до речі, оберти вентилятора у нас. Так, нажимаємо старт. Так, дивимося. Проц зразу 160 Вт. Бачимо, буст вже у нас 4400. І таки до 95 градусів у нас проц не доходить, но принаймні поки що. Поки що, давайте трошечки почекаємо.
Ну і що можемо бачити, яку картину? Пройшло 5 хвилин тесту, бачимо, що у нас процик просів із 164 Вт до 154, коротше, скинув 10 Вт і так і тримається на 95 градусах. Тобто при заявлених тих самих 220 Вт він єле-єле, скажімо так, виводить тих 150 Вт. Ну, можливо, ще справа в термопасті, але MX6, ну, я не думаю, що це проблема в ній. На все скорше самому кулері. Тому різниця з попереднім CL3022 є, але вона зовсім мінімальна. Ну, правда, ну як мінімальна? Там та скидує взагалі там до 130 Вт і частоти до 4200-4100. Ну, але це, чесно кажучи, повна фігня. Простіше бути з тамтим кулером, а просто через ПБО взяти, зменшити трошечки напругу, проц буде набагато менше грітися. І взагалі буде все класно. І, до речі, зараз абсолютно без помилок, без нічого. Так що, що тоді було, та грім його знає. Так що можна сказати про даний кулер? Це повне дно, повний треш. Взагалі не бачу смислу. Краще переплатити, взяти щось краще, або просто за ту суму, за 1500 гривень взяти якийсь більш відомий бренд, і там буде, я думаю, ситуація куди краще. Тому цей кулер ми будемо відносити назад в магазин, нафіг він потрібен. Буду зараз залишатися на старому CL3022 за свої 870 гривень. Він взагалі адекватний, хороший. Ось такий був відос, трошки помучився, але в принципі окей. Було цікаво протестувати, думав, залишу його, думав, можливо, щось вийде нормальне, але фіг там за 1500, як бачимо, це просто, просто треш. Що ж, до наступних зустрічей, всім дякую за активність, за перегляд. Це, напевно, останнє відео в цьому році, всього скорше. Тому всіх з наступаючим, всім хороших свят, до зустрічі, папулічки, па-па.